У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Багато хто з вас, гадаю, збирав в дитинстві вкладиші від жуйок, турби, фінали, термінатори, про які, до речі, ми з вами поговоримо пізніше. А от на блоки від цих самих жуйок, напевно, взагалі ніхто уваги не звертав. А даремно, виявляється, і вони зараз щось та й коштують. Ці от, наприклад, придбали за десять тисяч одну гривню. Далі лот, котрий сподобається як курцям, так і тим, хто вже кинув палити. Це колекція цигарок, котрі були виготовлені ще у минулому столітті. Зізнаюсь, що і я дещо з цього в свій час теж, так би мовити, дегустував. Б Т, Експрес, Славутич, Біломор, ну а Міністерство охорони здоров'я я та продавець цього лота попереджаємо. Куріння вбиває, тому цигарки краще не палити, а колекціонувати. Продати їх можна за дванадцять тисяч двісті гривень. Далі знову про жуйки й ті самі лихі дев'яності. Тоді ми ходили у відеосалони і по декілька разів переглядали фільми із Сталлоне, Шварцем чи Брюсом Лі. Виробники жувальних гумок в той час непогано хайпанули, розпочавши випуск жуйок з наліпками кумирів мільйонів людей. У цьому випадку мене особисто вибішувало, коли траплявся не Арні, а якась Сара Коннор. Придбали ж цю колекцію термінаторів за п'ятнадцять тисяч гривень. Порожня пивна пляшка від львівського розлитого сто років тому доводить, навіть звичайне сміття може стати антикваріатом. Колись її, певно, після веселого застілля жбурнули під ноги, а тепер вона коштує як столітрова бочка пива. Придбали порожню пивну пляшку за шістнадцять тисяч гривень. Я куплю плащ пальто, щоби не впізнав ніхто, подумав, мабуть, покупець наступного лоту. Ну а якщо серйозно, то цей плащ належав в свій час офіцеру армії Люфтваффе і використовувався під час Другої світової війни. Придбали його за шістнадцять тисяч одну гривню.
Далі те, що підриває мій мозок і ваш, сподіваюся, теж. От скажіть, як звичайна радянська ялинкова іграшка, яка виготовлена в минулому столітті, може коштувати дорожче, ніж якийсь тисячолітній артефакт? Цей скляний мухомор, який пережив, мабуть, десятки котів та новорічних застіль, придбали за сімнадцять тисяч гривень. Наступний лот мене, якщо чесно, взагалі ввів в ступор. Бо що це і чому воно коштує таких грошей, я особисто не розумію. Розмір цієї речі одинадцять на двадцять сантиметрів. І, можливо, ви, друзі, підкажете, чому за, на перший погляд, звичайну іржаву коробку віддали двадцять одну тисячу гривень. Хочешь «Жигули»? Такой маленький, а уже «Жигули». Так в часи развитого соціалізма переманювали на свій бік Колю Герасімова. Він, як справжній піонер, відмовився. А даремно, причому брати потрібно було не справжнього «Жигуля», а його маленьку модельку. За справжнього зараз навіть триста доларів не дають, а от за модельку відвалили двадцять три тисячі десять гривень. Кожен пошуківець мріє про скарб, але навіть скарб монет може виявитись непотребом. Як ці сто п'ятдесят кіло радянських монет, котрі чомусь замість того, щоб здати в прийомку металобрухту, виставили на торги. Хто в курсі по цінах на метал, можете підрахувати, чи не прогадав продавець. Жовтих монет тут шістдесят дев'ять кіло, білих вісімдесят п'ять. Придбали ж цей скарб за двадцять шість тисяч три гривні. Неймовірно, але дорожчою за сто п'ятдесят кіло радянських монет виявилась одна українська. Знайти подібну може кожний, але потрібне неабияке везіння. Це десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто. Герб України на ній вдавлений. Знайдете таку і зможете продати приблизно у чотириста сімдесят тисяч разів дорожче від її номіналу або ж за сорок сім тисяч гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.